Привіт, народ! Вітаю вас на каналі artur.fifa. Мене звати Артур, і сьогодні я записую справжній челендж, справжнє випробування, в якому я буду грати лише навісами. Так, я буду грати лише навісами. Ви знаєте, я не дуже вірю в цю затію. Я не дуже вірю, що в FIFA можна забивати лише з навісів, але я спробую це. Я це провірю.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Переходимо до складу цієї команди. На воротах у мене Бістяра, Мейнган, дешевий хороший воротар. Пара центральних захисників Ван Джек і Маскерано. Так, не дуже повільно, зате дуже надійно. Є.
Окей.
Флангові захисники — це вже не про повільність. У мене тут Кайл Волкер і Серджіо Дест. Дест, ви можете подумати, що тут робить Дест. Ви подивіться, дев'яносто два pace, пейсуха дев'яносто два. Що він тут робить? Та він пушка.
I gotta tell you, it was perfect. Perfect.
У центрі півзахисту у мене грає Рабьо. Рабьо — це Гуліт Генг. Всі стати вісімдесят плюс. Карта просто бомба. Шкода, що в нього рейти середні, але навіть з такими воркрейтами він грає суперсько. А другий центральний захисник — це Олександр Зінченко. Олександр Зінченко, звичайно, куди ж без нього. Фланги атаки — це самі ті люди, які будуть робити навіси. Зліва всіма вже відома карточка Анхеля Ді Марії. Недорога карточка, недорога збірка, зато б вона. А справа грає Люмберг, також дуже крута карта за свої кошти, просто муа. Отож, залишилось два нападаючі, і це не просто челендж гри навісами, це челендж, де участь бере високий проти низького нападаючого. Це реальний версус. В ролі високого нападаючого, очевидно, у мене буде Пітер Крауч, два метри один сантиметр. Це просто величезний чувак, це дилда, яка не влізе в половину львівських маршруток. Так само, як і я. Пиши комент, якщо ти теж не влазиш в половину маршруту. Удари головою у нього дев'яносто шість, проте стрибки у нього сімдесят дев'ять. Та й навіщо стрибати з таким ростом? А от другий форвард — це Тім Кехіл. І ви можете подумати, що Тім Кехіл, ти що, здурів? один метр сімдесят шість сантиметрів. Проте, друзі, стрибки дев'яносто дев'ять, удари головою дев'яносто дев'ять. Я хочу побачити, чи буде справді різниця між високим і низьким. Давайте провіримо все-таки в цьому челенджі, хто переможе і чи взагалі хоча б якийсь гол я зможу забити з навісу. Я так ніколи не граю. А це три герої, які випали мені з рулетки. Що я можу сказати? Вдача — це моє.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Цей челендж я відправлюсь провіряти в дивізіони. Я буду грати у сьомому дивізіоні, тому що дивізіони відкотили. І це навіть добре, тому що сьомий дивізіон — це ідеальний дивізіон, де можна провіряти ось такі челенджі. Це мій стадіон, він весь в таких синіх кольорах. Я його підготував трішки зимового такого стану, щоб, знаєте, був новорічний такий настрій, те, що зима настала. І так, Крауч, Пітер Крауч, він дуже тяжко розвертається, тому йому краще пошвидше розставатись з м'ячем. Так, через центр. Ді Марія, сюди на фланг, правильно. І закидушечка, ось сюди, хто тут, а тут буде Льюмберг? Там не було ні Тіма Кехіла, ні Пітера Крауча. Навіс пішов не на того футболіста, якого б ми хотіли, якого ми сьогодні оцінюємо. Ді Марія. Обкрутили суперника. І з навісом ось сюди Олександр Зінченко опинився на позиції форварда. Хоча я йому давав завдання залишатись ззаді, він все одно опинився на позиції форварда. Ді Марія, я знаю, що наш суперник не очікує, що я зміщусь в фланг. Підберу під себе і зроблю навіс. Навіс на кого? На кого? Чомусь Пітер Крауч і Тім Кехіл дуже сильно стягуються на ближню штангу. Я не розумію, чому так. Давай, Люмберг. Ось такий навіс на Крауча. Крауч! Не виграє верхову боротьбу Пітер Крауч. Поки що з навісами у нас не дуже. Ді Марія опинився на ударній позиції і міг забити гол. І ще раз навіс на Крауча. І що таке?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Як це ти зробив, Пітер? Подивіться зараз, де знаходиться Пітер Крауч. Він просто не біжить на, на позицію форварда. Ей, бро, що з тобою не так? Отож, перший тайм прийшов. Прийшов, і, як бачите, у нас очікуваних голи майже два, але не забитого жодного. Навіси йдуть, а ось реалізації цих навісів поки що немає. Прийшов і нам час оборонятись, і прийшов час пропустити. Пропустити, тому що дали дуже багато простору нашому супернику. І якийсь, ви знаєте, такий суперник не створив нічого за цілий попередній тайм, проте зараз йому хватило одного моменту, щоб забити. А ось такий навіс з флангу! Ми можемо знову пропустити.
Ми знову пропускаємо, і ви знаєте, пропускаємо таку, такий самий гол. Пропускаємо ідентичний гол, і це абсолютно не радує. Це абсолютно не радує, тому що банальна реалізація цього голу дуже банальна. Давайте спробуємо Дестом пробігти самим Дестом іменно. Ось так. Ну да, це, це Дест, друзі, це Дест. І на Кехіла навіс, і, на жаль, трішки не ту позицію зайняв Кехіл, яку хотілося б. Ді Марія. І звідси навіс на Кехіла, і удар, можливо, але удари дев'яносто дев'ять немає. Немає, удар просто не пішов, він не, не послідував далі. Ніби, ніби виграв вже позиційну гру Кехіл, але пробити він не зміг. Ми зробимо ось таку подачу на Кехіла знову, і Кехіл! Удар знов приходиться не в площину воріт. Який пейс від Деста. І навіс сюди на Крауча. Є Крауч, є удар. Але удар, ви бачите, куди на трибуну удар. Нема що добавити. З такими ударами можна хіба що збивати російські ракети. Так, читається ось це забігання. Пробуємо трішки хитріше зіграти. І знов на Крауча. Є Крауч, і він пробігає. Він... Це, це просто така, ви бачите, тілега, дуже велика, дуже тяжка тілега, яка пробігає і не може зупинитись. Ну що ж, перший матч, очевидно, програний, і поки що нічого особливого я сказати не можу, тому що були моменти, але нема реалізації. З цим потрібно щось робити. Очікувані голи у нашого суперника один, у них два і чотири, проте суперник забив два, а ми забили нуль. Оцінка Тіма Кехіла шість і шість, а Пітер Крауча шість і сім. І це очевидно, тому що стільки на них навісів було, а скільки реалізації правильно нуль. Нічого не змогли зробити ці двоє хлопців.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Другий матч, друга спроба. Давайте подивимось, хто в наших суперниках. Ось такий чувак, у нього це, ніби, якщо не помиляюсь, Арауха і Кунде не надто високі, тому, по ідеї, ми б мали забивати з навісів. Адріан Рабьо мав шанс перехватити, Мілік і... Ви знаєте, я перехвалив Менгано, тому що щойно удар приходився прямо по ньому, але він його відбити не зміг. Кехіл на Льюмберга.
Why are you running? Why are you running?
Знову Пітер Крауч біжить кудись, він біжить, він хоче забігти в ці ворота. Ще раз спробуємо навіс на Тіма Кехіла, і Кехіл удар, удар, але удар куди?
Nope.
В кутовий удар. Дають нам можливість забігти сюди і ось зробити навіс на Кехіла, і Кехіл з ударом!
Nope. Nope.
Удар з розвороту робить Кехіл, але не проходить цей удар. Навіс на дальню штангу, але тут Кампос.
Nope. Time to stop, okay?
Льюмберг. Це реальний шанс забити. Давайте! З навісу удар головою Пітера Крауча, і це гол. І це гол. Я зробив ось таке легке, легку накидочку, щоб зараз вже нарешті, нарешті забив Пітер Крауч свій гол, і він таки його забиває. Тож другий тайм, рахунок у нас один один, а рахунок між форвардами один нуль в сторону Пітера Крауча. Ось так, обманний маневр, і навіс, і автопереключення йде не на Крауча. І автопереключення йде не на Крауча. Хоча Крауч знаходиться в позиції удару. Давайте ще раз. Ми бачимо, що Пітер Крауч знов якось повільно біжить. І знов він пробігає ось цю позицію удару. Again and again and again and again. Оп, на Крауча і удар Крауча, але не по воротах. Зінченко, Олександр Зінченко набирає. І подивіться, що зі мною в такт хто не набирає. А не набирає зі мною Пітер Крауч. Він просто повільно рухається і не біжить. Давайте на шістдесятій хвилині все-таки випустимо когось, можливо, інакшого. І випущу я, знаєте кого?
Cristiano Ronaldo.
Кріштіану Рональдо замість Петера Крауча, тому що, ну, я не можу, мені складно дивитись на жахливу позиціонку Крауча. І Роналдо, ось так Кріштіану Роналдо шукає собі позицію для удару. І ви знаєте, він тільки вийшов і вже зробив більше, ніж Крауч, не враховуючи його одного голу. Якщо врахувати усі інші моменти, окрім голу, то немає тут про що говорити. Жахлива, жахлива гра. Роналдо, можливо, зможе щось поміняти в цій грі. Ді Марія. Прекрасний відбір від Ді Марії. Не скаже, що у нього хороші відбори, але відбір він зробив. І так, я надіюсь, що не було офсайду. І офсайду, напевно, не було. І хто ж там? Там Тім Кехіл пішов навіс на Тіма Кехіла. Ви знаєте, я шукав очима Роналду, але знайшов Тіма Кехіла. І ось з лінії штрафного, з лінії штрафного Тім Кехіл забиває гол. І це також йому плюс. Це також йому плюс до балансу, тому що, ну, гол є гол, і все-таки він був зроблений з навісу. Ще один навіс. Анхель Ді Марія, удар! Ось так вони помінялись позиціями з Кріштіану Роналдо. Цей раз вже Кріштіану Роналдо робив навіс, а Анхель Ді Марія був е, в ролі замикаючого. Ось так він вийшов воротарем, він вийшов воротарем. Навіс. Кехіл, удар, гол! Гол! Ви все-таки знаєте, все-таки удари головою дев'яносто дев'ять, ось вони себе показали з такої позиції, пробиває Тім Кехіл і забиває гол.
Ще один навіс, Тім Кехіл! І Тім Кехіл робить хет-трик! Подивіться, як він в оточенні двох відбирає цей м'яч. Так суперник виходив воротарем, так суперник вже здався. Він відверто вже нервував, але, е, ви знаєте, все ж таки, все ж таки, врахувати те, як Тім Кехіл вигравав верхову боротьбу і пробивав головою по воротах можна. Ці три голи йому також, я думаю, потрібно зарахувати. Тому ми маємо зараз один в активі Пітера Крауча і три в активі Тіма Кехіла. Крауч пішов з гри, забивши один гол і отримав від E A Sports оцінку сім і один. Кріштіану Роналду, який вийшов на тридцять хвилин, зробив лише асіст, получив оцінку вісім і нуль. Я думаю, що це говорить про багато. І зараз ми почнемо третій матч, в якому я ще раз дам шанс Пітеру Краучу. А перед тим, як я почну цю третю гру, я хочу вас попросити підписатись на цей канал, поставити лайк, я думаю, що ви вже, можливо, його поставили, і обов'язково підписатись на мій Twitch канал. Це для мене дуже важливо, це велика мотивація, і давайте будемо розвивати українське ком'юніті разом.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Третій матч, і який би він не був, це буде третій і заключний матч. Ось ми попали, скоріше за все, проти е, хлопця з Польщі. Грубо грає наш суперник.
Oh my God! Wow!
Це червона карточка для нього. Це штрафний у центрі поля, і це для нього червона карточка, ви знаєте. Ну, друзі. Ось так, це, це наука. Це наука про те, як не потрібно грати в центрі поля. Ді Марія. Ді Марія. Шукаємо когось навісом і знаходимо лише Люмберга! І Люмберг замикає на дальній штанзі. Я знов очима не знайшов там Пітера Крауча, але Ді Марія знайшов Люмберга.
Run, Forrest, run! Run!
Просто стріляєш в притул і не попадаєш. І одразу ми робимо атаку. Наш суперник трішки проспав. І бачите, знов, немає Пітера Крауча. І ось він підбігає, він підбігає, він підбігає. Він знову підбігає, підбігає з центру, біжить він по півроку. Поставлю батарейки на зарядку. Давайте дамо йому ще декілька хвилин. Дамо все-таки Краучу можливість реабілітуватись, тому що він на мене вкрай негативне враження справляє. Ми забігаємо Люмбергом і подивіться, подивіться, ви бачите когось? Ви когось зараз бачите? Нарешті прибіг Пітер Крауч. Окей, браво. Не пройшло і року. Зараз на Пітера Крауча і ні.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
І ось туди забігає Ді Марія. І ось подивіться, подивіться, що робить Крауч. Він стоїть, він стоїть. Забігання йде, а Крауч став і стоїть просто. Ну зараз, дивіться, гол Пітера Крауча. Це гол, це відскок, який я все-таки забив, але який я не буду рахувати йому в актив. Тому що це везіння абсолютне, на яке Пітер Крауч у цьому моменті не заслужив, я вважаю. Але от ви бачите, зараз знов ця сама ситуація, де він зупиняється, приймає і в дальній кут. Так, цей гол я зарахую. Я дуже довго чекав, щоб Пітер Крауч підбіг до потенційної позиції, з якої він буде забивати гол. Він все ж таки до неї підбіг, прийняв і пробив, пробив вдало. Гол останній, який він забив. Я тут дуже довго чекав, допоки Пітер Крауч прийде все ж таки на позицію, там, де знаходиться зараз Тім Кехіл. І я довго чекав, я дочекався до того, що він підійшов просто дуже близько до Льюмберга, але, як бачите, все склалось, він прийняв, добре прийняв, добре пробив, і гол був забитий. Отож, яка в нас, який в нас кінцевий результат? А кінцевий результат такий, що два голи забив Пітер Крауч і три голи забив Тім Кехіл. І я вам скажу, що перемогу я не віддам тут нікому, тому що затія грати навісами, лише навісами, така собі. Скажем чесно, вона така собі, а ці два страйкери у ролі тих, хто буде реалізовувати ці навіси, ну вона погана. І я не можу комусь віддати з них перші. Але, будемо чесні, Кехіл і позицію знаходив трішки краще, і вигравав боротьбу е, трішки краще. Напишіть свою думку в коментарях. Також, я думаю, ви вже авансом ставили лайк під це відео, підпишіться, якщо це не забули, і обов'язково, обов'язково поділіться цим відео з друзями. Давайте розвивати український YouTube разом. Я щиро вам дякую за цей перегляд. Всього вам найкращого, бережіть собі, як кажуть поляки, wszystkiego najlepszego, do widzenia, do zobaczenia, cześć!